Перпендикулярні прямі. На площині прямі можуть або перетинатися, або не перетинатися. Якщо вони перетинаються, то між ними утворюється певний кут. Наприклад, ось проведемо одна пряма, ось у нас є ще одна пряма. От оцей кут і буде кутом між двома прямими. Якщо е, кут між прямими дорівнює дев'яносто градусів, то такі прямі називаються перпендикулярними. Ну, в даному випадку ми бачимо, що кут між прямими гострий, менший за дев'яносто градусів. Часто виникає завдання побудувати дві перпендикулярні прямі. Для цього користуються приладом, який називається косинець. Це прилад, у якому один із кутів, трикутник, у якому один із кутів є прямим. Отже, завдання. Маємо пряму L, побудувати перпендикулярно до неї пряму. Для цього нам треба прикласти косинець до даної прямої таким чином, щоб одна сторона прямого кута співпадала з даною прямою. Ось як, на, як я показую. Тоді вздовж другої сторони прямого кута косинця ми проводимо другу пряму. Продовжимо її. Оцей кут дорівнює дев'яносто градусів. Він прямий. Позначимо цю пряму М і запишемо пряма L перпендикулярна до прямої М. Ще одна задача. Маємо пряму А. І є в нас точка К. Через цю точку треба провести пряму перпендикулярно до прямої А. Для цього ми до прямої А прикладаємо косинець таким чином, щоб одна його сторона його прямого кута співпадала з прямою. Бачите, я розміщую таким чином, щоб дана сторона прямого кута косинця і пряма співпадала. Вздовж другої сторони я проводжу пряму. Зверніть увагу, що вершина прямого кута косинця розміщується у точці К. Продовжимо в іншу півплощину і одержимо, що пряма Б перпендикулярна до прямої А. Ми в даному випадку не просто побудували перпендикулярну пряму, а ми побудували пряму перпендикулярну до прямої А, яка проходить через точку К. Розглянемо ще одну задачу на побудову перпендикулярних прямих. Дано нам пряму, намалюємо її. Якась пряма М і відома точка Х, яка лежить, яка не належить прямій М. Значить, дана точка Х, яка не належить прямій М. Провести пряму К перпендикулярно до прямої М, яка проходить через точку Х. Для цього косинець прикладаємо таким чином, щоб одна сторона прямого кута співпадала з прямою М, і посуваючи його вздовж цієї прямої, добиваємося того, щоб друга сторона проходила через точку Х. Ось бачите, ми посували цей косинець вздовж прямої М до тих пір, поки друга сторона не пройшла через точку Х. Тепер ми проводимо частину перпендикулярної прямої, далі продовжимо її в іншу півплощину. Оце є та пряма К, яку нам треба побудувати.